Психологічний портрет генерал-майора Дмитра Марченко і його психологічні стосунки з генералом Валерієм Залужним. Валерій Залужний, по даним Вікіпедії, народився восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Військове звання генерал. З дві тисячі двадцятого року найвище військове звання в Збройних силах України. З дві тисячі двадцять першого року по восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року головнокомандувач Збройних сил України, Герой України. Закритий або інтровертивний психотип, етико-логічний інтроверт. Так, як це складний психотип, адже етика і логіка сприйняття вступають у внутрішній конфлікт, то щоб цього не відбулося, цей психотип вміє у відповідності до стосунків з іншими психотипами проявляти себе то як етико-сенсорний інтроверт, то як етико-інтуїтивний інтроверт. Далі, для кращого сприйняття, я буду використовувати умовні назви психотипа, як прийнято це у психоаналізі. Різні школи психоаналізу використовують різні умовні назви. Етикологічний інтроверт має умовну назву Олександр Македонський або Завойовник. Ось умовна назва етикосенсорного інтроверта – драйзер або мораліст, або охоронець традицій. А етико-інтуїтивного інтроверта – Достоєвський або доктор Ватсон, або миротворець, або провісник. Якщо хтось хоче прослухати психологічний портрет генерала Валерія Залужного по його двом можливим психотипам, етико-сенсорним інтровертом та етико-інтуїтивним інтровертом, це бажання можна здійснити, прослухавши відео порівняльні психологічні портрети генералів Залужного і Сирського. Дмитро Марченко, по даним Вікіпедії, народився двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Військове звання генерал-майор. Учасник війни на сході України. Під час повномасштабного російського вторгнення керував обороною Миколаєва з двадцять п'ятого лютого по шосте квітня дві тисячі двадцять другого року. Був відкликаний міністром оборони Резніковим по вказівці президента Зеленського. Закритий або інтровертивний психотип. Етико-сенсорний інтроверт. Умовна назва в психоаналізі – драйзер, мораліст, охоронець традицій. Стосунки між Валерієм Залужним і Дмитром Марченко на основі психоаналізу такі. Залужний проявив себе як етико-сенсорний інтроверт і Марченко як Сенсорний інтроверт. Між цими двома психотипами існують так звані тотожні стосунки. Розглянемо тотожні стосунки. Тотожні стосунки. Між тотожніми партнерами складаються відносини повного розуміння, але вони не вміють допомагати один одному. Тотожні психотипи однаково дивляться на світ, аналогічно осмислюють отриману інформацію, роблять майже одні й ті ж висновки, а також стикаються з одними й тими же проблемами. Спостерігаючи це, у них виникає співчуття одне до одного. Партнера хочеться підтримати, оправдати так чи по-іншому, так як відчувають, що в цій ситуації самі б поступили так само. З іншого боку, тотожне спілкування швидко набридає. Не отримуючи нової інформації від партнера, бачать всю безцільність такого спілкування. Неінформативний партнер здається нецікавим, з часом встановлюються або нейтральні, або прохолодні стосунки. Це й не дивно, адже після обміну інформацією її вже не цікаво обговорювати, знаючи наперед, що до таких же висновків можна прийти і самому без поради партнера. Виключенням є випадок великої різниці в досвіді або знаннях. Тоді може виникнути зацікавленість менш досвідченого молодшого, тобто Марченко, і створюється тяжіння один до одного, так як відбувається швидке і ефективне навчання, перетікання інформації. Такі стосунки є ідеальними для пари вчитель-учень або начальник-підлеглий. Спільна робота у такому випадку також є ефективною, так як виникає збільшення зусиль в одному напрямку. Слід сказати і на вплив підтипів на ці стосунки. Так як вони обидва інтроверти, то їх спілкування більш приємне і легке. Тотожні стосунки мають більш виховне значення, так як дозволяють поглянути на себе збоку, об'єктивно оцінити свої позитиви і негативи. Але дивитися на себе збоку не зовсім приємно. Навіть власний голос, написаний на носій голосової інформації, а потім особисто прослуханий, здається гіршим, ніж про це маєш власне уявлення. Ці стосунки допомагають вдосконалювати адекватну, тобто вірну самооцінку. А ось Залужний проявив себе як етико-інтуїтивний інтроверт і Марченко як етико-сенсорний інтроверт. Між цими психотипами існують так звані родичні стосунки. Родичні стосунки – це стосунки далеких родичів, які говорять про формально потрібні в даних умовах речі, дотримуючись законів ввічливості і гостинності, але не бажають особливо проникати у дрібниці стосунків між собою. З часом такі спілкування набридають, так як виникає думка, що людина береться за вирішення проблеми не з того боку або не в потрібній послідовності і не бажає прислухатися до думки партнера. Тому партнери часто намагаються дійти якоїсь середини, досягнути компромісу.
В колективі такі стосунки значно поліпшуються, тому що поведінка партнера в стосунках з іншими людьми часто подобається. У цьому випадку родичам є чому навчити один одного. Шанси на навчання, безумовно, також є, так як мова у цьому випадку йде якраз про треновану словесно-поведінкову функцію кожного з партнерів родичів. Один може навчитися стримуваності, а інший, навпаки, більшої активності. Родичні партнери можуть звертатися один до одного за порадою, а потім вийде так, що радник сам почне користуватися отриманою інформацією для власної вигоди. Кінець кінцем той, що звертався за порадою, зостанеться ні з чим при своїх інтересах. Один і той же випадок розглядається партнерами під різними кутами зору, так, ніби це дає вигоду іншому, а собі наноситься тільки шкода. Тому партнери один одному здаються егоїстами, хоча прямо таких претензій не пред'являють. В методах виконання однієї й тієї ж роботи взаєморозуміння також немає. Їх найбільш розвинуті поведінкові функції протилежні. Поки обоє на рівних, вони цим не чіпляють один одного, особливо тому, що вони обидва інтроверти. Але в ситуації прямої підлеглості це може привести до великих розходжень і навіть до конфліктів, але це їм не загрожує, так як Залужний при виникненні такої ситуації відразу переходить на інший свій можливий психотип, при якому стосунки між ними стають тотожними, про що було сказано вище. Найголовнішим є те, що саме Залужний як складний психотип є регулятором стосунків, так як в будь-яку мить може змінювати свій психотип, а таким чином змінювати самі стосунки. А тепер перейдемо до психологічного портрету Дмитра Марченко по всім восьми функціях. Перша функція – це інтенція, напрям свідомості формування потреб у виді мозкової програми. Це функція прагнення суб'єкту, його осмислення мети. Він думає і складає програму на основі емоційно-чуттєвого мислення. Емоції відіграють значну роль в його житті, намагається програмувати своє життя так, щоб позбутися можливої небезпеки негативного ставлення до нього. Тому і в взаєминах з оточенням витримує далеку психологічну дистанцію, жорстко притримується відпрацьованих протягом життя морально-етичних норм, які гарантують йому стабільність емоційних зв'язків. У випадку порушення цих норм схильний до критики в їх захист, що інколи виливається в моралізування, володіє емпатією, здатністю до співпереживання. За рахунок цього добре орієнтується в емоційних зв'язках, хто як до кого відноситься.
Як керівник досить легко виявляє неформального лідера в колективі, вміє спертися на нього, якщо той відповідає морально-етичним поглядам. Лідерів, що йому не підкоряються, позбуваються, характеризується високим рівнем вимогливості до себе та підлеглих. Друга функція – це перевід інтенцій у вербальну дію, прийняття рішень і сама дія. Марченко діє, вибирає і приймає рішення з точки зору захисту своїх життєвих позицій, впевнень, матеріальних інтересів. Вольові якості демонструє тільки у випадку небезпеки. В позиційній боротьбі проявляє творчий підхід, стає зібраним і рішучим, довгий час може відстоювати свої інтереси один, не звертаючись по допомогу до інших. Дуже працездатний, довгий час зберігає ділову активність. В своїх діях послідовний і передбачливий. Третя функція – це дія або переживання психотипу, яку спостерігають сторонні, оточення психотипу. По-іншому робота на публіку. Це те, чим може гордитися або соромитися психотип. Дмитро Марченко про себе має уяву як про людину, що опирається в своїх поступках на об'єктивний аналіз ситуації людей, прагне продемонструвати оточуючим свою об'єктивність, що має вигляд безпристрасності, демонстрації далекої психологічної дистанції. Для нього дуже важливо відчувати налаштування до партнера, співбесідника. Це може налаштувати його до довірливої розмови, не виявляючи при цьому нав'язливості. До людей, що порушують його етичні норми, відноситься холодно, уникає з ними спілкування. Довго пам'ятає причинене йому зло, але в будь-якому випадку притримується норм ввічливості і коректності. Дозволяє собі негативні емоції тільки у випадках, коли не бачить іншого виходу. Четверта функція – це внутрішнє сприйняття психотипом, самооцінка своїх дій та переживань. Марченко оцінює свої дії з погляду пізнання сутності явищ, подій людей, тому багато уваги приділяє аналізу своїх здібностей. Часто їх недооцінює, в ліпшому випадку відноситься до своїх здібностей критично. Боляче сприймає публічну критику своїх якостей, тому найліпше висловлюватися йому критичні зауваження наодинці, в м'якій коректній формі. В іншому випадку може проявити себе різким і нестерпним, як керівник не схильний брати на себе всю відповідальність, намагається розділити її з іншими, в сім'ї поступає аналогічно. П'ята функція – це рівновага, баланс з оточенням, тимчасове порушення балансу при прийнятті рішень і знаходження шляхів його відновлення при появі бажання думати, діяти.
Для встановлення балансу і рівноваги потребує інформації, що вказує на основу, на якій можливо економно і розрахунком будувати свою роботу. Займається такою справою, що дає безпосередню матеріальну віддачу. Володіє по цьому аспекту розсудливістю, любить придумовувати технології досягнення результатів. З випадкових речей може витягнути і отримати користь. Шоста функція – це ріст активності з метою відновлення порушеної рівноваги. Активізуючим фактором для Дмитра Марченко є інформація, яка вселяла певність і стверджувала надійність застосованих методів. Боїться різких змін в житті, що можуть привести до кризових ситуацій. Якщо різкі зміни не уникнути, то йому про це необхідно повідомити тільки коли вони вже відбулися, бо інакше не уникнути крику і істерії від нього. Сьома функція – це контроль свідомості людини за процесом відновлення рівноваги. Дмитро Марченко слідкує в повсякденному житті за тим, щоб з його боку не було проявів негативних емоцій. Поганий свій настрій від оточуючих намагається заховати за вимученою грайливістю. Постійно потребує позитивної емоційної атмосфери. Винних порушень психологічного покою намагається приструнити в м'якій формі. Восьма функція – це щоденна робота, підсвідома поведінка, дії, що приносять задоволення. В повсякденному житті Марченко намагається уникнути дисгармонії з оточуючим світом. Не любить фізичного дискомфорту, але приділяти багато часу для ліквідації дискомфорту, наведенню порядку не може. Робить це епізодично, шляхом затрати величезних зусиль. На цьому я завершую розповідь про психологічні стосунки між генералом Валерієм Залужним і генерал-майором Дмитром Марченко та про психологічний портрет Дмитра Марченко. Хто послухав це відео до кінця, я прошу підписатися на мій канал під цим відео, поставити лайк під цим відео і по можливості прокоментувати це відео, а також розповсюдити це відео на інших платформах та між своїми друзями і знайомими. Буду вдячний всім, навіть тим, хто негативно поставиться до цього відео, адже для мене, як для блогера, ваша увага є важливою.